Вітаю, дітки! Послухайте віршик. Хитрий лис на верховині носить фарби у торбині. Лис, поки зима настане, ліс фарбує у багряне. На дива дивитись скорі, звірі збіглися у зворі. Лис фарбує ліс, дивіться, не торкаш ялиць одних. Хитрий він, тому й боїться поколотися об них. Дітки, а про кого розповідається у віршику? Вірно, про хитрого лиса. Давайте разом вимовимо слово лис. Який перший звук ми чуємо? Л, Л. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Слідуючий звук И. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. Слідуючий звук С. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. У нас у слові лис три звуки. Запишіть слово лис за допомогою фішек. Нагадую, що приголосні звуки ми позначаємо рисочкою, а голосні кружечком. А що цікавого лис робить? Вірно, він фарбує ліс у багряні кольори. А коли це може відбуватися? Вірно, восени, коли листя змінює свій колір. Давайте разом вимовимо слово лис та слово ліс. Чи однаково вони вимовляються? У слові лис приголосний л вимовляється твердо, а в слові ліс він інший, м'який, вимовляється ніжно і лагідно. Тверді приголосні вимовляються серйозним ротиком, стуленими губками і нагадують рисочку. М'які приголосні вимовляються весело, ніжно, тому і позначаються ось так, двома рисочками, ніби показують посмішку. А тепер ми можемо за допомогою фішок написати слово ліс, бо ми вже познайомилися з м'якими приголосними. І в слові ліс лі м'який, тому позначаємо його двома рисочками. А зараз давайте ми перевіримо, чи зрозуміли ви, які звуки тверді, а які м'які. Я буду називати твердий приголосний, а ви повинні знайти його пару і назвати м'який приголосний. Наприклад, Д.
твердий, а м'який буде Д. Слідуючий звук З, З, Л, Л, Т, Т, С, С, Н, Н, Р, Р. Молодці. А зараз ми трошки почаклуємо. У нас є два чарівних циліндра. У першому живуть слова, назви яких починаються з твердого приголосного, а у другому циліндрі живуть слова, назви яких починаються з м'якого приголосного. Будьте уважні. Кіт, сом, лялька, рак, кінь, півник, кит, лис. Отже, дітки, ми сьогодні з вами вивчили приголосні тверді та м'які звуки. Ви повинні запам'ятати, що тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою, а м'які приголосні позначаємо двома рисочками. Дякую за увагу. До побачення!